Всім привіт! Привіт у новому році. І в цьому новому році треба починати робити щось нове. Наприклад, вчитися фрезерувати. Я закупив чотири фрези. Не знаю, які вони для чого підходять. Мають підходити до акрилу, мабуть. Це ми будемо виясняти. Також купив ще цангу на хвіст чотири міліметри, бо та, що комплектна, вона там три з чимось міліметри, і не всі фрези, що хотів, знайшов під неї. Також зібрав на балконі трохи оргскла. Я так розумію, це те саме, що акрил. Такі обрізочки, які можна використати для експериментів. Правильніше було б купити якісь нормальні відрізки, але все одно я їх спорчу, тому буду юзати ці. Ось такі ось різної товщини, мабуть, різної твердості, хто знає. Спробуємо. Такий великий відрізочок. Він знятий з якогось монітора чи дисплея, щось таке. Я його використаю як жертовний столик. Зазвичай для цього використовують фанеру, але оскільки ця штука у мене давно валяється на балконі, то чому б нею не пожертвувати? Давайте дивитись далі. Отже, щойно ви продивилися привітання зняте десь тижні два тому, мабуть, навіть більше. Думав швиденько відзняти, але не вийшло так. І зараз буду розказувати, що я робив, що вийшло, що не вийшло і так далі. Почну з опису процесу в цілому, від ідеї до реалізації. Отже, в нас є задумка зробити якусь деталь. Починаємо зі створення три де-моделі. Якщо це якась гравіровка, то, мабуть, буде два де-модель, але в моєму випадку це три де-модель. Для моделювання я користувався програмою FreeCad. Дехто користується SolidWorks, але я вибрав FreeCAD через те, що він безплатний і працює під Linux. В принципі, модельку я зробив десь за два дні. Нічого такого складного нема. Будь-яку проблему гуглиш, дивишся, як робиться, робиш і все, без проблем. Наступний крок. Треба з цієї модельки зробити G-code, який будемо відправляти в сам станочок сі ен сі-шку. Я інколи туди дивлюся, тому що там станок стоїть. Які є для цього можливості у FreeCAD? Є спеціальний інструмент, в якому ми визначаємо операції, що мають бути зроблені.
Тобто фрезерування, сверління, їх можна окремо порозбивати під різні інструменти. Це важливо. У FreeCAD ми також заводимо інструменти. Якщо в нас якась фреза, яку ми збираємось працювати, ми заводимо її діаметр, її робочу довжину, швидкість подачі і так далі. На початку це трохи складно, але не дуже насправді. Отже, після створення операцій з відповідними інструментами ми можемо вже згенерувати G-code. Можна просто зберегти окремий файл, який містить всі операції. Можна кожну операцію відкрити, подивитися G-code, тобто проконтролювати його і скопіювати кудись в блокнот. Наступний етап – це вже використання програми, яка безпосередньо буде відправляти G-code у вигляді команд на нашу сі ен сі-шечку. Я використовував програму bCNC для управління. Є більш популярна, називається Candle, на неї більше YouTube роликів є, але в мене вона не запустилася, тому я юзав bCNC. Що ще цікаво, це який контролер використовується на самій сі ен сі-шці. Під контролером тут мається на увазі не версія друкованої плати, яка там причеплена, не версія мікроконтролера, а це саме той інтерпретатор, який приймає на вхід G-code і вже відправляє його на двіжки, на мотори. І в нашому випадку це джі ар бі ел, контролер джі ар бі ел. Я не знаю, чи використовується якийсь інший, наскільки я зрозумів, для китайських станочків це практично стандарт. Отже, ми зробили модельку, прописали операції, добули G-code і відправили його в bCNC, там, скопіпастили в буфер. Наступне, що дуже важливо нам зробити, це проставити Z-рівень по заготовці. Встановлюємо заготовку, беремо куплений Z-щуп або виготовляємо свій. Дивіться, як це робиться. Я зробив ось таку свою приблуду. Це просто тонка алюмінієва пластинка. Вона зроблена з якогось шильдика. Оця площадочка стає на платформу, вірніше на поверхню заготовки. А крокодилом ми підключимось до фрези, коли вона тут буде встановлена. І наша задача в тому, щоб компенсувати всі, всілякі нерівності заготовки або ж нерівності її встановлення, як у моєму випадку було. Для цього в bCNC із нашого завантаженого G-коду добуваємо контур, площину, на якій буде виготовлена наша деталь.
Таким інструментом, як autolevel, або інакше його називають карта висот, беремо і проходимося по цій площині щупом. В цілому я процес описав. Тепер давайте розкажу про проблеми, які, з якими я стикнувся при моєму першому користуванні сі ен сі станочком. Отже, і перша проблема – це установка заготовки. По-перше, нам треба жертовний столик, так називають спеціальну прокладку, яка буде між вашою рухомою платформою і заготовкою. Вона потрібна для того, щоб фреза не псувала предметний столик. Ви робите якісь сквозні отвори, фреза там проходить трошки далі, там якісь долі міліметра і псує ваш предметний столик. Це не добре, і тому зазвичай туди кладуть якусь фанеру чи щось таке. Вже констатую epic fail. Ця пластина набагато більша, ніж платформа, тому доведеться кріпити заготовку якось по-іншому. Наступна проблема. Взяв, скопіював G-code, вставив у bCNC, запустив і врізався сверлом з нерухомим шпинделем прямо в заготовку. Нічого хорошого з цього, звичайно, чекати не треба. Проблема в чому? В тому, що я не знав, як читати G-code і не думав, що це потрібно. А виявляється, треба контролювати. Ще одна така цікава ситуація. Скрізний отвір, фреза проходить останній круг, і ви бачите, що там залишилась така тоненька плівочка, тобто там є якісь допуски, десь ви неправильно Z-рівень поставили, і там залишилась плівочка, ви не хочете її там обламувати пальцем. Просто копіюєте останню строчку вашого G-коду, додаєте там нуль цілих дві десятих міліметра по Z і добиваєте вже, і все. Тому G-код класна, корисна штука, рекомендую. Наступна проблема Z-рівень. Виставив Z по одній точці X Y нуль і думав, що цього буде достатньо. В результаті заїхав фрезою глибоко в заготовку. На щастя, фреза не поламалася, але було неприємно.
В моєму випадку це сталося через те, що була криво закріплена заготовка, вона мала деякий нахил, і там якихось пів міліметра вони вже грають роль. Після чого мені довелося вже почитати, що таке autolevel, що таке карта висот, ну це в принципі одне і те ж саме, і навчитися цим користуватися. Ще одна велика і така очевидна проблема – це шуми. Спочатку я поставив станочок прямо тут у мене в кімнаті, на оцей столик, який на металевих ніжках, і отримав дуже багато шуму. Після чого я вже переїхав на балкон, поставив станочок на підвіконня. Підвіконня таке широке, але все одно було багато шуму, і вже я його поставив на, на стільчик з м'якою поверхнею, старий стільчик, і ще на ніжках у нього такі накладочки. Тоді вже рівень шуму став такий більш-менш прийнятний. Також можливий варіант е- замінити муфти на сі ен сі-шці на якісь е, більш цікаві, бо тут е, звичайні металеві муфти, вони, я думаю, дають багато вібрації. Ще одна цікава штука – це нуль координат на станочку. По дефолту у мене на станочку цей нуль був десь е, в нижньому правому куті, і це було якось незручно мені в плані розуміння, де нуль на моїй модельці і де нуль на станочку. Тобто він їздив не так, як я очікував, скажімо. Коротше, наскільки я зрозумів, тут нема стандарту. Я просто взяв, поперекидав провода на шагових двіжках. Там два проводи міняєш місцями, і він рухається вже в іншу сторону. Та й все. Далі, інструмент для зміни цанги і зміни фрези. Одразу треба брати якісь нормальні ключі, якими зручно користуватися, бо я користувався тими, які були у мене на балконі, і це було не дуже зручно, скажімо. Також не знав, як міняти оцю цангочку в патроні. Довелося подивитися відео на ютубі, але в принципі, ось дивіться, нічого складного, просто її видавлюєш і все. І ще одна цікава штука – це швидкість подачі фрези. Спочатку я поставив швидкість подачі сто, а, причому у FreeCAD є якийсь баг, наскільки я зрозумів, з відображенням величини цієї швидкості, там міліметри в секунду чи щось таке нереальне взагалі. А може я просто не розумію, як це вимірюється. Отже, спочатку поставив десь сто, і в мене фрезерування йшло дуже-дуже довго. Десь півгодини на один оцей карман, який ви бачите верхній.
Це реально було дуже довго. Збільшувати швидкість подачі я спочатку боявся, але потім вже так трошки звик до станочка, збільшив її в два рази і вже пішло веселіше. Кілька слів про змазку та охолодження. Коли чув, що двіжочок шпінделя трошки починає притормажувати, пробував підливати туди силіконове мастило, ну, наче трошки краще. Не впевнений, що це потрібно, але можна пробувати. Також пробував залити воду, коли вже о, профрезерував там таку нормальну канавку, залив туди трошки водички, але це повна фігня, воно не потрібно. А тепер давайте подивимося нарізочку.
В результаті я отримав деталь, в принципі, таку, як запланував. А з іншого боку, виявилося, що запланував я її неправильно, трохи по розмірам вона не підходила. Я краї відпиляв дідівським методом, та й, в принципі, на тому і все. Ну, взагалі, відео називається «Перший різ», а не «Перша вдала деталь», тому, мабуть, буде ще одне відео. Отже, підводячи підсумок, пройшов весь шлях від модельки до реалізації деталі, з косяками, з проблемами, але досвід безцінний. Наступного разу буду вже швидше це робити, буду знати, що до чого, і отримувати новий досвід. Вже запланував собі, як зробити жертовний столик правильно, і також замовив обрізки акрилу. Дуже дешеві такі відходи виробництва, п'ятиміліметровий акрил, у плівочці, все як треба, вже буду робити на ньому. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь, якщо я про щось забув розказати, пишіть в коментарях і до побачення.